Дивіться, яка тут краса. Як стать її і засняти красиво. Ось так, так, навіть. Дивіться, дивіться. Хані Діжон. Оце в неї такий уже розпуск. Дивіться, як вона квітне, які квіти в неї прекрасні. Ніколи не думала, що вона так буде в мене цвісти. А то смієтесь з мене, що я з-під корня обрізаю. Те, що воно то ета? Надо вкривати, а не врізати. Та вкривайте ви як хочете. У мене і так вони будуть рости і будуть цвісти. А ви вкривайте собі. Я ж не проти. Я ж не, нікого по своїй методиці не, не, не заставляю. Я сама собі просто это і все. Всю жизнь ми так робимо.